Згадаємо своїх рідних, людей незнайомих, можливо, про яких ви почули минулої зими. І взагалі той весь такий час непростий. Якраз завтра річниця початку. Один з моїх віршів написаний от після проведеної ночі в Михайлівському соборі, пам'ятаєте, 1 числа. І от, власне, те, що ви тут почуєте, це от практично опис того, що я там бачила і відчувала. І це такий духовний досвід для мене став, такий, мабуть, який я ніколи не збагну до кінця. Надзвичайно особлива річ. Параграфи життя. Не ми їх пишемо, але ми виношуємо. Викладаємо вітражі у вікнах сакральних споруд. Маскуємо невдалий вид на болото. Кисне фундамент, співають ангели. Стільки стояли, а перша ж мряка загнала у хлів. Міряли відстані до вождів, тинялися у їх орбітах, носили у голові свій сокровенний мотлох. Силою десятьох перегортаю сторінку. Не можу. Арки склепіння, колони, золоті бані. Зручно у постріхі піст ховати себе від світу, поки одна із мільйонів відмолює душу його. Хором дитячих мрій, мутованих у голосі, але ще дивом невинних. Аве Марія, гратія плена. Звідки береться така чистота у запиленім домі? Обличчя у благодаті, погляд у ніжності, вкриває одною ковдрою всіх потомлених воїнів. Сплять під іконами на підлозі, не опускаючи з рук зім'ятий край мирного неба. Віра її замість тисячі слів. Радуйся, Марія, благодаті повна. Радуйся, божевільний світе. Настала година служити за призначенням стінам храму, потонулого у розкоші бід. Розірвати плутанину відстаней і доріг, що в'яжуть колючі дроти і намотують у клубок, виховують мляву пластичність. Бо в мерехтінні свічки і ледь чутному трепоті ангельських крил у кожному сплячому воїні рождається Бог. Бо молиться жінка, і вже зривається вітер із площ. Легко і стрімко перегорнути важкі сторінки нашої священної книги.